Привіт усім, хто мене дивиться, а хто не дивиться, також привіт. Пам'ятаєте, я показувала вам креслення кухні у одному із минулих відео. А ось як вона вже виглядає вживу. Зняла, згідна, не дуже, бо якраз по графіку вимкнули світло, викручували з прожектором і тому кращих ракурсів і немає. А ще замовник не хоче наразі робити ремонт, але робоча поверхня для кухні треба була. І люди вирішили замість плитки поставити епіцентрівське непорозуміння, я б сказала, бо написано на ньому лист ПВХ. Поверхня пластикова, але таке відчуття, ніби всередині щось типу пінопласту. І коли його просто зверху прижати кулаком, залишаються видимі ямки. Попереджую людей про це, бо якщо зачепити чимось, наприклад, каструлею, то підсвітка висвітлить усі нерівності. Тому я б не рекомендувала. Це швидко, коштує 2800 гривень за лист, але простіше поставити три плитки по метру і не видумувати велосипед. Але якщо що, це було без негативу. Кожен вирішує сам, як йому краще і вигідніше. Також трапилась у нас неприємність. Пам'ятаєте цей перетворювач енергії? Було, значить, неправильне підключення, пішло повернення току і згоріли усі транзистори. Запобіжники, на диво, цілі, ні один не згорів. Коли почали ремонтувати, то вияснилося, що на заборах надписів багато, а заглянеш – там дрова. Ось і у нас на приборі пише потужність у 1200 Вт, а коли відкрив майстер корпус, то по суті там виявляється лише 700 Вт. Китайські брехуни пишуть неправду. І через цю ситуацію у нас встала вся робота. Наступного дня ми прийшли на базар і випадковим чином натрапили на 2 кіловатний перетворювач, який був останній в наявності. І нас продавець завірив, що у ньому дійсно є заявлена потужність, та й вага, і розмір у нього відповідний. І ми перевірили його на цій монтажній пилі по металу, потужність якої 2500 Вт, і цей маленький дирчик запускає її без проблем. Продавець пояснив, чому він не зміг його так різко продати, особливо в період блекаутів, бо він не підходить для котлів та холодильників, загалом там, де є синхронні мотори. Але потрохи вже зменшується горе заготовок. Зараз робимо другу партію для другого замовника. Це гардероб, кухня та односпальне ліжко. Тут матрас вже до ліжка пошили, лежить упакований. А, тут зробили людині шафу і поскладали в себе, бо в замовниці від цього холоду потріскались стіни. Вона попросила нас зберегти виріб, хоча вже мали завозити. Це до шафи купе двері у гардеробній. І вже погрузили. О, забула ще згадати про маленький столик. Будемо вести усе двома партіями.
А тепер ми перейдемо подивитися, як ж вариться наше німецьке відро з гайками. Як говорила в минулому відео, ми вирішили зробити повну реставрацію Мерседеса W202. Це ми його поки називаємо німецьке відро з гайками, але думаємо, що він потім вийде у нас в ідеальному стані. А на літо ще й пошпаклюємо, пофарбуємо. А це йде Павлович, наш майстер. Він зараз рубає дрова. А біля нього є собака Блек, і з ним вийшла також цікава історія. Спочатку Павловичу підкинули щеня. Діти гралися, натішилися і просто викинули. Він те щеня вигодував, назвав малюхом, і коли малюх став молодим хлопцем, якщо можна так сказати, у розквіті сил, то полюбив не триматися дому, а ходити у мандри до місцевого супермаркету. І одного дня ми пішли у цей магазин, побачили нашого втікача із якимось чорним псом, його другом, і привели обох назад Павловичу. Малюх, бродяга, <laughs> знову згодом втік, а у нас усіх відчуття залишилося, що він привів нам Блека, як ми його пізніше назвали, у якості заміни. Мовляв, нате, тіштеся, тільки мене не трогайте. Блек, який, видно, бідував раніше, побачив, що його тут кормлять смачно, в теплі живе, то від Павловича тепер не відходить, дуже вдячний собака. Ось так іде варіння, все стає на своє місце у порівнянні з нашим до. Видно, згодом стало, що в цьому Мерседесі були вирізані лонжерони, а в цих потайниках перевозили контрабанду цигарок до Польщі. Ось така попалась машина з історією. Так помаленьку й будемо закінчувати із замовленнями. Якщо буде можливість, зніматиму вам. А також слідкуйте за моїми відео. Усім до зустрічі. Bye-bye!